Існують насправді різні етапи еволюції свідомої і мислення, які дозволяють вийти з цієї матриці. Ви могли чути, це називається три де, чотири де, п'ять де, шість де, сім де. Про що це все? Ми з вами, як люди, живемо в плані три де, допоки не навчаємося виходити з програм виживання. Програми три де можуть відчуватися вами, коли ви боретесь за щось, коли ви перебуваєте в дуальності, розділені тільки на чорне, тільки на біле, коли ви застрягаєте в доказуванні або навпаки, це може проявлятися як страх, що зараз помру, зараз не виживу, зараз маю комусь там заплатити, або там чорна кішка перебіжить і все рухне, все розвалиться. Але насправді це не так. три де – це мислення, це рівень вашого мислення і рівень вашої енергії. І от всі ці три, чотири, п'ять, шість, сім, насправді це просто різні швидкості, різні рівні енергії і доступу до енергії.